Дитячий спорт одяг, перший сорт, десять кілограмчиків за ціною тисяча вісімсот п'ятдесят гривень. Дивимось, світшотик нам попався, чорненький, гарний такий. Наступний ось такий. Оп. Речі є як на хлопчиків, так і на дівчаток. Як і найменші, так і найбільші для підлітків. Різні розміри. Дивіться, штанішки спортивні, батники. Все-все-все. Дивіться, який класний на дівчинку. Маленький-маленький. Це ще менший. Просто чудо якесь. Такі красиві речі, я просто в захваті. Дивіться. На маленьких лялечок. Дивіться, які штанішки, взагалі дуже-дуже маленькі. Тут вже пішло щось велике на підлітка, батничок. Такий на замочку. Наступний з капюшончиком ось такий. Для замовлення пишіть в коментарі, зв'яжіться з нашими менеджерами і забирайте лотик за тисячу вісімсот п'ятдесят гривень. Подивіться, який класний батник. Так, дивимось далі. Цей взагалі такий тепленький. Це перший сорт, я нагадую. Речі класні, в хорошому стані, дивіться. В цьому лотику можна знайти все-все-все. Я вам не встигну показати, на жаль, весь лотик, тому що тут справді дуже багато речей. Так, штанішки спортивні. Ще одні, дивіться, дуже класні. Різні батники, світшотики, спортивні штанішки. Все-все-все є. І приємна ціна, саме головне. Дивіться, які тут класні речі просто. Бордовий батничок на замочку. Покажу ще вам пару позицій. Ось такі штанці спортивні.
Батничок в червоному кольорі з Мікі Маусом. І давайте ще вам покажу ось такі штанішки. Вони, до речі, йдуть теплі. Ось такі маленькі. І давайте ще вам покажу ось такий батничок з капюшончиком на замочку. Тут залишилось справді ще дуже багато речей. Для замовлення зв'яжіться з нашими менеджерами і замовляйте.